Питання з Вінницької області. А скажіть, будь ласка, чому у нас в цьому році така низька кількість колорадського жука? Ну, по-перше, я вам скажу, що в Вінницькій області, ну, напевно, торгують дуже гарними оригіналами, тому і мало колорадського жука. Це трохи жарт, але насправді це таке, це та і є і правда. Тому, Вінниця, вам вітання. Ну, а я скажу те, що мало колорадського жука у вас тому, що ви дуже добре працювали в минулому році. Ви працювали гарними препаратами, знизили популяцію самого жука, ну і він в цьому році вже у вас, ну, не скажімо, не так прогресує. Але зважте на те, що не тільки ви добре пропрацювали, але й ваші сусіди. Бо інколи буває таке, що, ну, наприклад, ви обробили проти жука, а ваш сусід уже трійцю, третій тиждень вже святкує. Ну і, звісно, в нього вже від картоплі там залишилися одні патаки. Лізуть до вас жуки, ви їх обробляєте, знищуєте, але ж зважте на те, що на наступний рік вони всі добре перезимують і знову до вас прийдуть. Тому низька популяція саме у вас – це дуже гарна праця минулого року. Хто згоден, вподобайка, ну і, звісно, коментуйте.